Це мала бути ідеальна сімейна пригода в аквапарку, але не все пішло за планом. Вирішили поїхати зранку в будній день, надіялись, що буде менше людей. Даремно, був аншлаг. Квитки для українців і всіх, хто має резидентський пластик, зі знижкою. Приємно. Насилу знайшли вільні шезлонги біля дитячої зони, в інших зонах легше. Каталися на пончиках по ледачій річці, на сімейних гірках, було весело. Якщо у дитини зріст до ста двадцяти сантиметрів, на багато гірок її не пустять. І ще будьте готові до того, що окуляри та капелюхи на гірках треба знімати. Найбільший виклик – плитка. Вона реально гаряча. Але підгледіла крутий лайфхак – одягайте шкарпетки. Квитки на наступний візит можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Акція діє до кінця сезону. Вигідно. І все було б супер, якби не один сюрприз. Тонька після аквапарку підхопила коксакі. Тепер думаємо, чи їхати вдруге.